Ну що, 21 травня. Приступили до комбайнів. Ну, поки будемо тільки Джона ремонтувати. Джоновська жатка, заміна підшипників. Там, де йде кривошипний вал на пальці шнеків. Значить, розсипався був в кінці сезону там підшипник на шнеці. Так домолочували вже. Значить, отам крайній підшипник стоїть. Його взагалі нереально достати було, розконтрогають, обійшло в шестигранничок у зажимний втулочці. Розбили подшипника, шарики повисипались, витягнули вал. Цей підшипник дуже легко міняється. Тут витягується болт із вала втулок пальців шнека. Висовується вал трошки туди на оцих пальчиках. І там по кругу витягуєш і на місці міняєш. Там трошки важче було, звісно, бо не можна було вал вибити оттуда. Такий вал 25-й, трошки ржавенький був, того він і не хотів. І виходить, що наставить вибити нічим таким не можна дуже. То, коротше, вирішили розбити подшипник. Ну, воно, в принципі, легше було, все одно він шарудів вже. То легше його розбити було. Ну, вчора на Джоніку січкарню зробили були трохи. Уші поміняли. Ставимо такі підшипники піровські. Ціна, якість, то що треба. По 4 годи ходять, я думаю, в таких містах ненагружених будуть ходити. Так що будемо ремонтуватися, будемо знімати, показувати. Може, комусь знадобиться. Всім удачі! Пішов.